Як ми псуємо власних дітей? Ми прагнемо дати їм все те, чого не було у нас. По-перше, більше іграшок і солодощів, оскільки дійсно колись на іграшки був невеликий вибір, а солодощі нам купляли виключно по великих святах. Особисто я пам'ятаю кожний подарунок Миколая. Ми прагнемо бути їм більше друзями і більше їх розуміти, оскільки саме цього зв'язку, такого тісного, нам бракувало зі своїми батьками. Ми прагнемо дати їм більше вільного часу на особисті справи. Адже добре пам'ятаємо, як батьки заставляли нас до фізичної праці, хоча ми не хотіли нічого робити. Ми прагнемо менше їх карати, оскільки кожен з нас, напевно, пам'ятає ситуацію, коли батьки могли наказати нас трішечки менше. І як результат ми отримуємо особистість, яка буде мати багато іграшок і солодощів, але по-справжньому не буде радіти і цінувати ні перше, ні друге. Ми отримуємо особистість, яка, можливо, буде нам другом, але не буде вважати і поважати нас як батьків. Ми самі скорочуємо оцю субординацію, бажаючи більш тісний зв'язок. Ми створюємо особистість, яка буде використовувати весь свій вільний час на особисті справи. Тобто різні обов'язки по дому проходять мимо. Ми створюємо особистість, яка в дечому буде безнаказана і не буде толком розуміти, які дії можуть призвести до яких саме наслідків. А це дуже погано в дорослому житті. Тому, перш ніж давати дитині все те, чого не вистачало вам, подумайте, чи варто? Адже зачастую хорошими намірами вистелена дорога в пекло.